Після матчу ви залишилися на полі, щоб подивитися, як Крістал Пелес піднімає трофей. Про що ви думали в цей момент? Я вітаю Крістал Пелес з першим кубком в їхній історії. Вони зіграли хорошу оборонну гру. Вони добре. контролювали швидкі переходи в атаку, де вони були дуже небезпечні. Якщо не враховувати гол, нам було дуже важко контролювати їхні вкидання. Штрафні та особливо кутові удари Ми не змогли забити в останніх двох іграх. Сьогодні ми зіграли краще ніж у матчі проти Саутгемптона. Ми були більш активними. Але сьогодні ми не забили і тому не змогли перемогти. У матчі були спірні моменти. Особливо з Діном Хендерсоном краще спрямуйте це питання до рефері та Чи слід було його видалити? Запитайте рефері. У нас немає можливості з ним поспілкуватись. В мене також. Чому Ерлінг Голланд не виконав пенальті? Зравці прийняли це рішення на полі. Я не розмовляв з ними, тому не знаю. Склалося враження, що ваша команда створила достатньо моментів для перемоги вибачте, ваша команда створила достатньо моментів для перемоги. Суперник захищався всією командою. Звісно, в нас було багато моментів. у останніх трьох матчах ви забили лише один гол. Що з результативністю вашої команди? Я думаю, що останніми місяцями ми виправили проблему в обороні. Яка переслідувала нас весь сезон? Ми пропустили лише 5 голів у 9 матчах і стали стабільнішими. Але в Атаці досі є труднощі. сьогодні ми створювали моменти, але не змогли забити. В останніх матчах нам дійсно складно. наші суперники захищаються всією командою. так було в матчі проти Саутгемптона. так було і сьогодні. За минулі роки ми засвоїли, що нам потрібні хороші кроси. гарна гра на флангах. я очікував, що гра буде дуже схожою на гру проти Саундгемптона, але не очікував, що настільки я намагався посилити атаку і випустив вінгерів, щоб створювати загрозу на флангах. Савіньо і докузі грали дуже добре. Також я додав гравців у штрафний майданчик. Омар та Ерлінг працювали на другому поверсі. Ми створювали багато моментів, але бракувало завершального удару. На створення атак потрібен був час. І, на жаль, у атаках ми втрачали темп. Але все одно ми створювали моменти. І іноді у футболі так буває. Ти створюєш моменти, але не можеш забити. М'яч не потрапляє у ворота. Ми не забили, іноді таке трапляється.